Усім привіт! Як ви бачите, в мене така трошки інтимна обстановочка намалювалася. І це пов'язано з тим, що росіяни знову обстрілюють Київ. Знову обстрілюють Київ. Навіть зараз прям повітряна тривога. Світла нема. Вечір. Тому саме час з вами поговорити про те, що зараз робити. Які у вас ідеї є? Можна, звісно, просто посидіти, можна відосик записати, як я от зараз роблю. А можна почитати книжки. Я, так би сказав собі, трошечки експерт в питанні сучасної фантастики. Я намагаюся читати прям те, що виходить, найсвіжіше, найцікавіше. Тому хочу з вами поділитися трошки порад, які книжки почитати, коли тривога, або просто почитати книжки. Може, ви давно хотіли і саме час почати. Отже, почнемо. До речі, внизу там є тайм-коди, за якими можна перейти на будь-яку пораду. І перша книжка, яку я вам одразу раджу, це «Сімміс». До речі, я буду називати назви книжки одразу українською, російською, англійською і буду вказувати, чи існує певні видання в нас в країні. Отже, «Сімміс», російською «Семиевие», англійською «Seven Eves». Це книга сучасного автора Ніла Стівенсона, в якій розповідається так, ну, такий запіл, назвемо це так. В Луну, нашу звичайну Луну, потрапляє якийсь об'єкт. Він вдаряє прямо в центр Луни, Луна розколюється на 7 частин. Що далі робити? Оце і все. Звідси розвиваються події. Час, який покладено в основу книжки, це наша сучасність, можливо, 5-10 років вперед. Тобто МКС і все. У людей нічого нема в космосі, як вони з цього будуть виходити, це прям ще досить цікаве і велике питання. Що мені подобається, то це гіперреалістичність. Тобто прям усі події, всі політичні рішення, усе, що відбувається з героями, воно відчувається як реально можливе в сучасному світі. Допущення зроблені тільки трошечки в бік технологій і трошечки в бік біотехнологій. Це, в принципі, усе, де автор так, ну, придумав щось своє. Все інше ми можемо зробити і зараз. Ця книжка, вона така, вона не для того часу, коли у вас депресія, бо в неї такий напряжений, дуже трилерний формат, вона навіть трошки гнітюча, я б це сказав. Усі 400 сторінок, це приблизно, ну, днів 5 читання, такого спокійного читання. Тому прям раджу. Дуже цікаво, дуже розвивається сюжет динамічно. Книжки є українська версія, тобто українське видання, є російське видання, є англійське. Можете всі три придбати в Україні, якщо вам якийсь конкретний треба. Прям раджу. Підтримайте видавця, підтримайте автора, це дуже прикольна фантастика. Другою книгою, яку я вам пораджу, це трошки старший. Буде трошки старша книга, це буде «Сліпобачення». «Сліпобачення» російською це «Ложная слепота», англійською це «Blindsight». Це книга австралійського автора Пітера Уотса, яка описує такий дуже цікавий сеттінг, де людство Знайшло вампірів, воскресило вампірів, вони дійсно існували. І одночасно сеттінг такий космічна подорож. Космічна подорож до корабля прибульців, якийсь десь там за орбітою Нептуна, здається, десь там. Дуже цікава книжка, вона важка для читання, бо там такий прям у автора важкий слог, що називається, тобто заплутаний такий прям, ти через неї читаєш, як продираєшся, але дуже цікаво. І <clears throat> що дуже прикольно, ця книга, вона така має екскурси, в яких вона повертається до якихось детальних, більш наукових описів. Тобто там опис китайської кімнати, чи опис ще якихось експериментів, теорій. Оце усе. Важко читається, але дуже, що називається, нагороджує за своє читання. Дуже цікавий, дуже класний сюжет і дуже динамічна історія. Вона навіть в один момент провисає, і ти думаєш, такий типу, блін, то вона все ж не динамічна. Потім виявляється, що цей провісон, це не провісон. І, коротше, ви зрозуміли. Дуже прикольно. Третя наукова фантастика, взагалі не сучасна, але я маю її порадити. Це не фантастика навіть, це кіберпанк. Кіберпанк Гібсона, який називається «Нейромант». Багато з вас вже читали її, це дуже-дуже-дуже класна книга. Вона теж має складний слог, назвемо це так, але по-іншому, ніж Уотс. Він так більш любить, Гібсон дуже детально він описує свої думки, свої... Ну, от, наприклад, книга починається словами «Небо було кольору телевізора, налаштованого на мертвий канал». Тобто він каже, небо було сірим, але як він це каже? Якщо вам таке подобається, такі от прям детальні, цікаві, глибокі метафори, глибокі епітети, то однозначно почитайте. Сюжетно вона досить коротка, до речі, дуже динамічна, дуже детальна і дуже насичена. Тобто прям от взагалі. Ну і якщо вам подобається, в принципі, жанр кіберпанку, всі ці взломщики, кулсхакери ламають кудахтери, шедевр. Однозначно спробуйте «Нейроманта». Четверта книга, яку я вам пораджу, це «Задача трьох тіл». «Задача трьох тіл» Люсі Циня – це дуже така незвична для нашого ока фантастика, оскільки... Що таке, попугай? Папушка щось кричить. Дуже незвична для нашого ока фантастика, оскільки вона... Видно, що вона написана не західним автором. Тобто в ній і формат якби написання інший, і... Ну, сама... Тобто вона така чужа, що називається. Але саме через це її треба зацінити. Взагалі вона прям досить масштабна. Це три книги, кожна десь по 4000 сторінок. І ці книги, вони прям... Якщо ви їх прочитаєте, то ви герой. Але я однозначно впевнений, що якщо ви прочитали першу, то друга і третя вам зайде без проблем взагалі. Дуже незвичний сеттінг, дуже цікаві задачі. От, наприклад, як ви думаєте, от в книзі задається таке питання. Війна з прибульцями нас чекає через 100 років. Яка в неї буде тактика? Ну, от яка? Це дуже цікаве питання, як спланувати, тобто, як спланувати війну майбутнього, яку ви ще не Яку ви ще не придумали, якщо ви ще не знаєте, якою зброєю вона буде вестися, але ви все одно... Ви ще не знаєте, якою зброєю вона буде вестися, ви ще не знаєте, які технології у вас будуть, але вам вже треба придумати тактику і як людство буде розвиватися і розвивати зброю на 100 років. Це досить такий обмежений приклад з книги, насправді там набагато все цікавіше, набагато все складніше. Тому якщо вам подобається такий сеттінг, реально раджу. Оце прям сильна книга. Тепер до інших книг. Під іншими я маю на увазі книги, які не видані українською. Тому вам світить або російська, або англійська. Я щиро раджу англійську. Якщо ви вже не можете англійською читати, ви можете читати російську. Всі переклади норм, але проблема в тому, що ви будете підтримувати руснявого видавця. Тому, якщо ви збираєтесь читати книжку російською, принаймні вкрадіть її, щоб росіяни не отримали ваших грошей. Це один з моїх найулюбленіших авторів, Пітер Гамільтон, який написав, досить багато книжок, я розповім про дві. Це перша, вона називається «Зірка Пандори», «Звізда Пандора» або «Пандора Стар» англійською, російською. І це прям дуже-дуже цікавий сеттінг, дуже-дуже цікава книжка. Чому? Тому що автор робить два таких відхилення від нашого таймлайну. А може і не відхилення, хто його знає. Перше, це в США у 2050-х перша місія висаджується на Марс, і одночасно з цим два вчені знаходять технологію порталів. Вони роблять портал на Марс, звісно, машуть туди ручкою кораблю, який сідає, і космічні подорожі, вони, в принципі, не існують, вони не виникають як жанр. Тобто люди пересуваються виключно порталами, які поєднують місця, дві точки. В цей же час у Європі біотехнології роблять прорив, і для людей всіх стає доступна технологія змоложення, омоложення, як це назвати. Тобто ви все життя працюєте на страховку, а в кінці вашого життя ця страховка відновлює вам тіло до 20-річного. І так по колу. Тобто люди безсмертні і починають швидко розселятися по зірковим системам, назвемо це так. І от на фоні цього, в такому космоопері сеттінгу, розвивається головний сюжет, там є і терористи, вороги, є неочікувані оберти, поліція, це все, кохання. Коротше, там тупо все є. Там дуже багато персонажів, прям, людей 20 або 30 є точно, і вони всі майже основні. І дуже, так прям, всі історії, знаєте, вони от, прикольно, вони поєднуються, десь перетинаються, потім знову розходяться, потім знову перетинаються і так далі. І це дуже-дуже-дуже цікаво, дуже неформатно в якійсь мірі можна назвати. Дуже гарно читається, дуже раджу. Тепер, якщо ви не читали Гіперіон, то швидко йдіть і качайте його, або купуйте, ну, точніше, не качайте, купуйте. Гіперіон українською, Гіперіон російською, Hyperion англійською, тут все просто. Це книга, Це такий, можна сказати, ну не кладізь жанра, а... Коротше, вам треба прочитати. Це, по суті, перша книга, це збірник притч про дуже чудернацький, дуже інший світ. Кожна в своєму жанрі, кожна зі своїм плот-твістом. І кожна захоплює прям... Якщо ви не читали Гіперіон, одразу йдіть. Сеттінг там теж портали, але там незвичайні портали, і не просто так, але все це ви дізнаєтесь в книзі, а я не хочу вам спойлерити. Скажу тільки, що книжка хоч і стара, але однозначно варта уваги, зацініть. Тепер ще одна книжка, яка, на жаль, українською не існує. Можливо, ви вже бачили серіал, а можливо, ви вже чули про книжку. Це серія Джеймса Корі, це псевдонім двох авторів, яка називається Expanse, тобто Простір, або пространство російською. Там 7 книжок, вона починається з Пробуждення Левіафана, не знаю, як це буде українською, на жаль, ну, бо її не існує українською. Це дуже-дуже топовий сеттінг найближчого майбутнього і десь років на 300 вперед, з тераформуванням Марсу, з подорожами, з оцим усім. Прям і, ну, тут такий важливий пункт одразу. Десь у третій, четвертій книжці вона стає більше про політику, більше про внутрішні мутки, ніж про космічні подорожі. Тобто прям ці маніпуляції ситуацією, це усе. Якщо вам таке подобається, welcome. Якщо не подобається, можете навіть не починати. Я кажу це тому, що перша книга, вона більш такий YOLO-трилер. Я б його так назвав. Такий жанр, YOLO-трилер. Ми все робимо, нам все вдається, він такий трошки Мері Сьюшний, але дуже-дуже-дуже прикольний. Ну що, щодо української фантастики, мабуть, це усе. У мене вийшло десь 13 хвилин по звукозапису, тобто 10-хвилинний відосик, по 2 хвилини на книжечку. Я думаю, що вам норм. Розкажіть мені, що ви читали, що ви робите, коли нема електрики, якою мовою ви читаєте, це дуже цікаво. Оскільки я, наприклад, звик російською, дуже-дуже важко перевчатися мені на читання українських книжок. Розкажіть, що ви думаєте про росіян, які вимикають нам світло, і я записую відоси в таких умовах. Ну і все. Побачимось з вами десь на каналі. Наступний відосик, можливо, буде технічного напряму, а можливо, будемо думати, що воно таке кава і як воно. Ну що, до зустрічі!